За що любите жінок?
Ну, я не знаю за что. За все, наверное. За глаза, за доброту, за то, что они нам детей рожают, как говорится, за все любим. А так, не знаю, не скажу просто.
Що б побажали жінкам до свята?
Э, Любви, наверное, самое первое здоровье. Мы будем их любить, какие они у нас есть. Самого лучшего, наверное.
От я свою жінку люблю, знаєте, більше за інших. Вона якась, ну не якась, вона просто особлива. А жінок взагалі люблю за те, що ну вони, знаєте, вони якось скрашують наше от, е, життя, таке от сьогодення, таке оце, рутину цю, знаєте, ну тобто робота. Це завжди так було, завжди так є, завжди так буде. Що люди працюють, люди відпочивають, а от з жінками життя, воно якось, воно якось, ну, таке відчуття, що воно налагоджується, розумієте? От за це люблю жінок.
А як ви думаєте, за рахунок чого жінкам вдається радувати чоловіків і прикрашати їхнє життя?
Ну я не буду розкривати всі ваші таємниці. Ну, ск- ну звичайно.
А ви їх знаєте?
Ну, я скажу так, що м, за рахунок просто підтримки от на психологічному рівні, скажімо так.
А що побажаєте жіноцтву у день весни?
Розумієте? Е, Бути вірними, <clears throat> бути такими ж красивими, коханими, щоб коханими і, м, ну, как вот по-русски, знаете, любимыми и любящими. Ну, от, то есть, тобто бути коханими.
За женственность, за красоту, за то, что они такие хорошие у нас.
За що? За красоту.
І все.
Красу, да.
За порядність. За ласку, за порядність.
Ну, все сказано.
А що побажаєте всім жінкам у свято весни восьмого березня?
<laughs> Розуму.
Чому розуму?
Бо е, не завжди розуму досить у них. А. Побажайте.
Кохання, кохання, тільки кохання, безмежного кохання.
Я люблю жінку, а не жінок. За те, що вона вибрала тільки мене. Ну, що я для неї, я надіюсь, єдиний і коханий. От. А насчет жінок це ще <laughs> це дуже інтимне питання, я не буду відповідати на нього, вибачте.
А що побажаєте своїй жінці і всім іншим дівчатам у свято весни восьмого березня?
Ну, своїй жінки, конечно, э, наверное, давайте я на русском языке, так будет свободнее. Своей жене, конечно, хотелось бы пожелать в первую очередь здоровья и терпения.
За красоту их, любовь и так далее.
А так далі, а це що?
Это все.
Що побажаєте у свято весни?
Весну.
Я жінок одну тільки в світі. З- з- А хіба можна за щось любити? Любов — це таке почуття, яке є або нема.